Алло, да.
Бро, а ти вже чув про нові нагороди?
Що?
А, ти ж не шариш, ладно, давай.
Чу, давай. Ух ти, блядь.
Вы уже разгадали тайну убежища?
Та...
Если да, то готовьтесь получать. Чи вже розгадали ви таємницю притулку?
На.
Якщо так, готуйтеся отримати.
Разгадали ли вы тайну убежища?
Та блядь. Та що ж це таке, Shelter сорок два? О, якийсь криптогеній випустив про це відео. Ану глянемо. Shelter сорок два – топовий проект від топової біржі. І зараз я вам розповім, що це таке, як на ньому заробити та чи вартий він твоєї уваги. Вітаю! Ви на каналі Криптогенія. Ну а я нагадую, що всі корисні посилання ви зможете знайти тільки в одному місці – в моєму телеграм-каналі в описі. Також я в ньому розповідаю, як може почати навіть новачок заробляти декілька сотень баксів. Бонусом для вас я розповім, скільки мені вдалося заробити, граючи тридцять днів в дану гру. Цікаво? Тоді полетіли! І так, Shelter сорок два – це міні-додаток в телеграмі в жанрі постапокаліптичного детективу від біржі StonFi та Rayzon, де ви знаходитесь у світі... Ні-ні-ні, не так. Де ви знаходитесь у світі радіоактивній пустці, але вам вдалося врятуватись та завітати в бункер. Там ви зрозуміли, що в світі більше немає людей. Та ви там знаходите загадковий пристрій, і вам тепер треба розгадати всі таємниці даного бункера і дізнатися, куди поділися всі його мешканці. Ну і просто блиснути своїми знаннями. Ні, ну не зря ви в школі вчилися чи вчитеся, я хизе, чесно, але факт залишається фактом. А тепер давайте по-чесному. Ви бачили хоча б один додаток в Телеграмі, де є сюжет? Може, хамстер, де ми пробивали екран телефона, щоб отримати, ну самі розумієте що. Чи Докс, де нам давали токени за те, скільки років нашому телеграму. Вибачте, але ні, це точно щось нове. Ви мені скажете, ну ми зрозуміли, що це таке. А як заробляти? Для цього переходимо в додаток Shelter сорок два. Посилання на бота залишу в своєму телеграм-каналі в описі під відео. При вході в самого бота нас зустрічає fashion. Ну дуже стильна заставка. Одразу помітно, що розробники добре працювали над візуалом, ну і деталями. Тут точно лайк. У додатку ми бачимо меню, де нам дають вибір: пристрій з котиками, цікаву мавпочку чи загадкового створіння на ім'я Плумбус. Мені це схоже на йоршик. Не знаю, як вам. Пишіть це все в коментарях. Це, в свою чергу, різні ігрові режими, але нас цікавить саме Shelter сорок два, захоплююча гра в постапокаліптичному стилі. Далі нам показують предісторію. Світ пережив катастрофу і так далі. Я вже це вам розповідав.
Нас ведуть до питання, на яке і залежить відповісти впродовж цієї гри. Що ж сталося насправді, чому загинули люди, якщо рівень радіації за межами бункера сорок два був надзвичайно високим? Далі бот починає діалог. Він розповідає про StonFi і деку, і загадкову полицю, пов'язану з історією цього місця. Наші припущення – це ключ до розгадки. Кожен раз, коли ми висловлюємо версію того, що могло трапитися, нейромережа, що живе всередині бота, перевіряє нас на правдивість, підтверджуючи чи справджуючи нашу теорію. Цей інтерактивний процес триває доки, доки ми не зможемо дати правильну відповідь. Як тільки це станеться, нас нагороджують бейджем. Потім бот пропонує ввести гаманець і запросити друзів. За кожного нового учасника ви отримуєте цілих десять очків. Це додатковий бонус для справжніх любителів загадок. І знаєте що? Я грав цю гру більше місяця, і мені вдалося заробити майже триста баксів. І я не жартую, я вам зараз розповім, що треба зробити. Для цього нам потрібно зайти в міні-додаток. Тепер вибираємо розділ Stone Cat. Це той самий загадковий пристрій, про який я розповідав раніше. Тепер ми просто задаємо йому запитання завдяки цьому пристрою, на які можна відповісти тільки так або ні. Ну а також відповідайте на питання, які стосуються зі StonFi DEX, та отримуйте більше спроб на гру та додаткові очки, але це тільки запитання зі StonFi. А тепер, чим більше запитань ми задали, та чим більше запитань, на які ми відповіли, тим вище ми в таблиці лідерів. В свою чергу, топ десять найкращих гравців поділяють пул в цілих двісті стон, а це на хвилиночку шістсот баксів. І такі винагородження проходять кожну неділю, та вони на місяць поділяють майже дві тисячі чотириста баксів. А це, ви знаєте, ну дуже велика сума, як для звичайного міні-додатку в Telegram. Не думали, а? І таким способом, як я сказав, доволі легко піднятися в топ десять. І потім просто отримуємо свої токени. Ну і прикладом для вас є я. Ну і звісно, посилання на Shelter сорок два та біржу StonFi я залишу в своєму телеграм-каналі Crypto Genius. Звісно, за посиланням під відео. Також підписуйтесь на даний канал та ставте лайки. Це мотивує мене робити цікавий та корисний контент для вас. Тепер маленький спойлер до майбутнього відео. В школі мені постійно говорили, що мені математика треба, укрмова треба, що без знань я нічого взагалі не доб'юся. Що ви, соснули? Ти що, на широку голку хуяриш? Чата просто ха-ха! Новеньку машину на крипті.
Хуй ти, блядь, кричиш, сука.
Ну а ось і кінцевий результат нашого марафону. Всім до зустрічі та крутих винагород в Shelter сорок два.